Всім привіт!
Привіт! Знов білявки на кухні. Сьогодні у нас італійський вечір і готуємо італійську страву. Що у нас сьогодні?
Лазанья.
Лазанья по-італійськи.
Я розкажу, як я готувала лазанью по-українськи, по-совєтськи.
Ага. Добре. Добре. Зараз будемо готувати лазанью, але почнемо з тіста.
Угу.
Як по-справжньому приготувати тісто для справжньої італійської лазаньї?
Бо в мене це був лаваш.
Ну, лаваш не підходить, Олечка.
Поэтому ти мене сьогодні навчиш.
Так. Так, подружка.
Вчи мене, щоб я не з лаваша готувала.
Так. Добре, добре. Як ти вважаєш, що для цього тіста найважливіше? Яке борошно повинно бути у лазаньї справжньої? Ну, хочеш, ну я тобі підсказку дам.
Ну, тут я не експерт. Тут не, я не експерт, потому що я ж кажу.
Ну, читай. Ну, ти читати вмієш. Читай.
Твердих сортів пшениці.
Так, дивіться.
Имеет значение?
Звісно. Борошно беремо тільки твердих сортів пшениці. Чому? Розказую. Так, угу. Девочки, почему нужно муку использовать твердых сортов пшеницы? Потому что здесь немножко другой крахмал. Он такой более стекловидный. Вот, кстати, паста итальянская. Она же делается тоже из твердых сортов пшеницы, да, макароны. Не из высшего сорта мука используется, потому что они не расползаются. Вот сколько ты их не варишь, они не расползутся, потому что здесь есть такой определенный крахмал.
Да, да.
Ну, такой маленький секретик. Поэтому используем только такую муку.
Де ти купувала? Де ти купувала?
Та в супермаркеті де ще купувала. Зараз її полно такої муки. Так, ось борошно. Додаємо 2 яйця. Трошки треба. А що ти, я не поняла.
Вінішка.
Це ти так мені допомагаєш, да?
Італьянський вайб, італьянський вайб.
Ну ладно, ладно, подружка, добре. Так.
Дякую, що дозволила.
Відпочивай сьогодні. Ти після праці, після важкої, я сьогодні вдома була, так що відпочивай. Підсолили трошечки. 2 яйця і треба додати олійки. Олійки додаємо, ну, десь 3 столові ложки. Раз, два, три.
Три.
Це для того, щоб тісто було таке пластичне, еластичне. Все, що було дуже гарне. Так, додали, соль додала.
Солі добавила?
І трошечки водички, ну, грам 100, не більше. І зараз починається саме, як сказати, саме цікаве.
Цікаве?
Виключай.
Вимішування.
Так.
Вимішування.
Ой, як завжди, хтось
Відпочиває хтось.
п'є. Так, дивіться, показую лайфхак. Хак. О, бачиш?
Правильно сказала.
Стол треба трошечки змастити масличком. Для цього.
Коротше, це не дієтична страва, так?
Ну, як сказати, що не дієтично?
Олії вже скільки пішло.
Дієтично, тому що з твердих сортів пшениці. Тут вуглеводів не так багато. Так, дивіться. І вимішуємо вже тісто на столі. Ось, бачиш, воно не липне. Хорошо. Ні, воно ще не липне. Ще треба трошки вимішати.
Я Оля Фреймут.
Так.
Ще липне, ще липне.
Ревізор на кухні у нас. Так, і вимішуємо.
Ох ти з тістом, ох ти з тістом.
Ох, вимішуємо. Ох, зараз, дівчата.
Ну, я талант вимішувати. У тебе професія така.
Ну, в мене були вчителя гарні. Бабушка, прабабушка, вони мене вчили. Я ж, Оля, я все своє дитинство ліпила пельмені, понімаєш?
А.
Оце сяду і ліплю пельмені з бабушкою. Так що в мене опит такий багатий.
Давай стіл підтримаю.
Підтримай, підтримай, бо зараз розвалю і стіл. Так, дивіться, ось воно тугенько вимішується, ну вимішується. Ну, це таке тісто, таке борошно з твердих сортів пшениці. Олечка, ну я ще масажистка, понімаєш?
Я знаю. Золоті, золоті руки.
Да, так що мені оце, понімаєте, як кого-то помісить, так і медом не корми. Оце місіла та місіла. Ой, готово.
Угу.
Дивись, яке тісто. О!
Так, ану, Оля Фреймут, ревізор.
Давай, перевіряй. Добре.
Супер.
Не липне, так, рукам. Ось, бачите, яке воно пластичне, еластичне.
Угу. Класно.
Так, і цьому тісту треба відпочити. Воно зморилося, так, і треба відпочити на півгодинки, відправимо його у холодильник.
Зморилася, як і ми сьогодні. Холодильник.
Так. Ну що, відправляємо тісто відпочити трошки.
Так, і я думаю, що нам теж потрібно відпочити.
Звісно, так. Так, ну що? Ну що, подружка, до праці.
Так.
Що ми робимо? Нам треба зробити соус болоньєзе.
Лазанью. Що-що? Це не майонез буде в лазаньї.
Ні, це соус болоньєзе. Робимо. Хтось працює,
А хтось відпочиває.
хто на що вчився. А я на повара-кулінара. Які нам потрібні продукти для лазаньї? Це грибочки, ось вьошки я взяла, вьошенки, томатик, помидорки, зеленушечка, сир твердий, соус у мене домашній. Як пахне. Ой, смачний.
Та супер.
І я вже фарш обсмажила з морквою і цибулькою на петельні.
Для оператора не треба було казати за цибулю. Я ще хотіла запитати, соус ти кажеш.
Там дуже-дуже мало, мене було мало. Так.
Ти ж розкажи, який це соус, що це помідоровий?
Так, це томатний <laughs> болоньєз.
Не болянсьє, чи як воно там.
Зараз будемо робити соус болоньєзе, називається. Як він робиться? Нам для цього соуса треба фарш, морква, цибулька трошки і томат.
Все це змішуємо, так?
Так, змішуємо у петельні.
А, угу.
Заливаємо соусом. Соуса треба багато. Десь, ну, приблизно 0,7, а може і літр соуса. Ну, 0,7. Додаємо прованські трави трошки, паприка, звісно.
Ну, конечно, это же Италия.
Так, і трошки розмішуємо. Все. Зараз буде соус. 10 хвилин і буде все готово. Так, розкатали тісто і будемо його зараз нарізати і укладати у стекляшечку. В общем, беремо масличко.
Масло.
У мене масло гхі, полезне, топлене масличко, і смазуємо форму. Ну, ось така форма, у мене стекляшечка буде.
Угу.
Так, і дивіться, ось ми вже нарізали тісто, укладаємо його ось так. Так. Ось тоненьке, щоб світилося аж. Треба таке тісто, щоб було. Ось так нарізаємо. І ось так укладаємо.
А бортики не нужны?
Ну, трошки отак зробили.
Ага.
Підрівнять.
Угу.
Все.
По красоте.
Вот этот соус болоньезе, вот видите, мы его приготовили. Вот это называется соус болоньезе. И теперь его раскладываем на нижний самый слой. Сверху листов лазаньи. Вот этот соус. Так, все, откладываем в сторонку. Теперь майонез не надо, здесь не идет никакой майонез.
А майонез?
Никакого майонеза. Выкладываем следующий слой теста. Видите, тоненькое какое должно быть. Ну, конечно, заморочиться надо, но это того стоит.
Ну, это да, это не то, что я. Лаваш, кетчуп, майонез, лаваш, кетчуп, майонез, сыр и все такое.
Так. Угу.
А это настоящая лазанья.
Да, видите, оно должно быть какое-то тонюсенькое. Сейчас еще немножко так его. Ну, в общем, можно и такими пластиночками укладывать. Так.
А я видела, в Росе продаются пластины. Что ты про них скажешь?
Да. Ну, что можно брать. Ну, единственное, там, конечно, может, я не знаю, надо состав смотреть.
Ага.
Если там трансжиров нет, там маргарина, грубо говоря, то тогда можно.
Угу.
Ну, на лазанью вообще он и не должен, в принципе, идти. Но хотя, может быть, я что добавляла растительное масло, а они могут добавлять маргарин.
Угу.
Поэтому вот такое тоненькое. Так. В общем, так, чтобы оно растянулось.
Угу.
Ну, немножко рвется, но ничего страшного, это не страшно.
Угу. Это понятно.
Так, все. Следующий слой. Сырочек твердый. Щедренько посыпаем. Так, чесночок добавили сюда, сметана, чеснок, что мы еще, сыр твердый.
Сыр.
В общем, это все размешиваем и укладываем верхний слой сверху на лазанью.
Сейчас будем все раслаживать. Так, кто-то тут, я смотрю, пивасик попивает. А нам не наливает. Да, Оль?
Да.
Что за несправедливость, а?
Пиво — это не женский напиток. От пива у женщин
Женский напиток — это медовуха.
<laughs>
растут усы, а у мужчин растут животы. И грудь растет у мужчин от пива.
Да.
Поэтому,
По тебе не скажешь, Антоша.
Да, ты такой красавчик.
Да, что ты? Ты не в этой компании пузатых мужчин.
Он пьет, потому что он пьет раз в неделю.
Ну, тоже. Так, и теперь сверху вот так вот размазываем хорошенечко.
ну, и раз в неделю Элла должна точно знать, какого витамина не хватает, если пиво пьешь.
Витамин В, группы В12.
B6.
Ой, группы В.
Д, А, Д, А, Д.
Витамин В12.
Ну,
И вообще еще не хватает многих микроэлементов.
то есть, если пить витамина В12, то можно пиво не будет хотеться.
Да.
Мне не хватает, а мне хватает витамина В12, потому что я пью водку.
Пиво всегда хочется, особенно летом, когда жарко.
Ну, не знаю, мне не хочется.
Я тоже, кстати, не очень пиво. Ну, это так, иногда могу. Так, все, смотрите, красота какая. Отправляем эту красоту в духовку. Ба-ба-ба-бам, открывай духовку. Так, теперь надо вытянуть сейчас.
Через 10,
Через 10 хвилиночок помидорки ось так укладуємо.
щоб вони прожарились.
Так.
Нам помідорки потрібні не для соку і соусу, а для прожарки, щоб вони були такі піджаристі, красиві.
Красиві. Все. Можеш.
Блондинки на кухне за кадром
Припахали мужа. О, сейчас
Давай, давай.
готовят и салатик, и лазанью, и все. Что едят на самом деле?
припахали
Чем кормят мужчин у блондинок на кухне?
чоловіка припахали.
Сухарями и пивом.
Мало того, что напрягают их делать свое блюдо, так еще и...
Егора вообще выгнали.
Тож, ти у нас в заложниках сьогодні.
Да.
В плену. Пусть я Егор выкупает.
Блин,
Пленник. О, кстати, точно, це діло ти говориш.
Как невесту, что ли?
<laughs> Да, а що?
А чем Егор меня должен выкупать?
сейчас посмотрим, что у него есть.
А що в нього є? Зараз подивимось. А що ви думали? На такий банкет попали.
Это не тебе, это блондинкам, а вот это тебе.
А если Егор за арбузом придет, он же может и за арбузом прийти.
Значит, здесь останешься навсегда. Антона держим в заложниках.
Я тут как Золушка.
Пленник у нас. Оце.
Пришел выкупающий.
Что тут происходит? Пока ушел ненадолго, друга уже тут наручники одели, кандалы одели, посмотрите.
Сегодня снимают мужики. Что мужики могут приготовить? Гренки, причем подгорелые, с чесноком.
Яичницу. Ну да, и со стопочкой все как положено.
Ну что умеем, как говорится.
Ну, это мы ему
Ну, стопочку мы прячем.
А что ее прятать, правильно?
такой, чтобы ему не такие тяжкие <laughs> труды.
Антошка, я смотрю, тебя тут припахали по полной.
Что, как
Может, я вот это зашел, еще не раздевался, может мне убежать, а то меня сейчас припашут.
Я уже дверь закрыла. Уже
говорится,
Я понял.
все.
мамка научила, то и готовим. Ну, а что делать? Егор, тебя мама такого учила?
Не, меня мама учила пюре есть.
Давай будеш готувати, чому тебе?
Не готовить, а есть.
Пюре есть. Не, ну меня научила вот гренки делать.
Да заканчивай.
Ну, роздягайся. Так, викупай, викупай друга з плена.
Да заканчивай.
Що, з чим
А что?
Он же не невеста.
ти прийшов?
<laughs> Я тоже так сказал, они сказали выкупать.
А ты тоже так сказал. А что мне выкупать? У меня ключ от квартиры.
З чим ти прийшов до нас сьогодні?
И все. С ключом.
Значит, даришь квартиру.
О!
Ля, вообще.
Квартира выкупать.
Оля, це то, що нам надо.
Кто у нас в гостях? Ля, посмотри, что творят.
Нерухомість, нерухомість, так, Олечка?
Конечно, да.
А тут София написано. Не Юлиана, нет.
Главное, что ключи от квартиры.
И не Оля, нет.
Юлиана это одно и то же.
И не Егор даже.
Так, ладно, ти по существу. Що в тебе є?
Да по какому существу? Я готов раздеться и поесть.
Що ти приніс? Бутилку приніс, чи щось до бутилки?
О, вопрос был, что у меня есть, я готов поесть.
Що? О, ще стихами тут заговорив.
А почему ты в куртке и в тапочках висишь?
Ну, я что только разулся, не успел это.
А, поэтому я уже подумал, что ты в тапочках и пришел.
Так, ладно, авансом. Прощаем. В общем, тебе на сегодня авансом.
Главное, арбузом не выкупать.
Да. Так що роздягайся.
Что творят вообще?
Ой, у нас чоловіки молодці, так, Олечка?
Так, могу поцелуем могу заплатить.
Ладно, добре. Годиться, годиться.
Кому? Антону? Будешь Антона покупать? Меня.
Сейчас это не для камеры. Сейчас до всех дойдет.
Так, ну ладненько. Роздягайся, батько. Будемо вечеряти. Так, от яка краса. Ну і ми, це наша таке, як сказати, фішка наша.
Лайфхак.
Так, грибочки ми ще додамо.
О, ну такой запах.
Дивіться, яка смакота.
Грибочки вже готові.
Готові, так, вже обжарені, поперчені, посольоні, все тут вже готово. І зеленушечки, Оля, як ми? Чим більше, тим краще.
Тим краще.
Зеленушечка ще отак. Дивіться, які ми файні дівчата.
Господині.
О, ось. Угу. Так, 5 хвилиночок і за стіл сідаємо. Так. От.